Третя карта Тейго. Які прогнози?
Ну, я думаю, треба подивитись, де буде зона, як хто куди впаде.
Тут своя тусовка. Так, треба під'єднатися до якоїсь веселої тусовки, хто тут робить танці. Так, оце. Оба! Оба! Красиво.
Заряджаються на перемогу, напевно.
Так.
Оце танцює прям як під музику.
Красиво, красиво. Так, поїхали. Поїхали, поїхали. Будемо дивитися. Все залежить від позиції, як показала практика, але і від кількості. Ну, на цій карті буде дуже рівна боротьба, тому що клани рівні по кількості. І я думаю, це буде дуже цікаво.
Так, аеропорт уже займається одною командою. GGUA.
Так. Пішла висадка. Тут уже почнеться заруба невеличка, я думаю.
Може розвернутися, побачить зараз, що там на термінал летить багато.
Ой-ой-ой, буде каша щас. Буде щас сильно. Мабуть, дали інформацію, що ці летять сюди, буде з двох сторін крити. Частина на Хосан летить клану GTU. Інша частина також.
Там Бокусан теж буде fight. Там один на один склади.
Тут.
Я трохи не бачу.
Так. Тут.
Бокусан.
Так, будуть.
Чи там. Ні, там два. Там більше, там три склади чи скільки? Два склади, вони розвертаються.
Клан GGUA вирішив відійти, тому що тут дуже багато GTU.
Так, да, їх більше.
По терміналу GGUA зайняли. GTU трошки відійшли. Але один розвідник, як завжди, на місці. Я думаю, він за машиною сюди прилетів, тому що це дуже,
Так, він за машиною, хоче забрати цю машину.
дуже важлива складова. Але я думаю, не вдасться в них нічого на сьогодні. Так, GGUA опять розкидана по карті, це не є дуже добре. Оця частина може бути закрита. Вже йде перестрілка.
Що така зона? Всім доведеться їхати в зону.
Так.
Можуть не дати, будуть зустрічати їх.
Тут секретний підрозділ працює. У них свої теги. Так, Вася Фантом. Влад, це ще один підрозділ, це наш секретний суперрозвідник. Заблудився в двох стінах, нічого страшного, буває. Ну, найближча боротьба, я думаю, тут буде за це місто.
Мені здається, вони зараз зберуться і захочуть закрити термінал, бо їх там багато в різних кемпах.
Так, тут вони відрізані навіть будуть. Мабуть, вже була інфа, що тут люди.
Мені здається, що GTUA будуть в термінал точно їхати. Навіть більше, ніж 2-3 команди, я думаю, вони туди будуть сильно заїжджати.
GGUA. Да? Ну, то як ти сказав.
Ні, мені здається, GTU будуть якраз таки термінал закривати. От у них є інфа, що там все одна пачка, їх можна закрити легко.
А, цей пачкою.
Вони вже визивають шарик. Будуть якраз, напевно, десантуватись туди примерно. Здається, машин не вистачає.
Він, мабуть, поїхав за машинами, чи просто забрати. Ні, він просто поїхав вдаритися в забор.
Лутатись поїхав.
У нього свій план. Ну, цікаво, що буде цей клан, чи буде він вирішувати спину. Оця вся частина піде і буде тримати, має закривати термінал, по ідеї. Тут уже йде перестрілка. Вже помітили друг друга. Тут Вася.
GGUA можуть закрити якраз таки Бокусан. Якщо буде гарна комунікація, вони можуть,
Тут, ну так, вони можуть з двох сторін підійти.
якщо зберуться швидко.
Ці вже піджимають. Вже пішов пресінг від клану GTU.
Зараз ще десант буде.
Розвідник, майор Пейнет відходить. Да, зібрав він в хорму і буде відходити. Купа дропів. Висадка.
Можливо, зараз навіть на дроп будуть пригати. Ні, летять далі.
Так. Мабуть, вони помітили дропи.
Так, десь. Ні, вони не падають на дропи, вони просто в кемп займають.
А, так. Я думаю, вони хочуть з двох сторін.
Будуть дивитись мости. Будуть мости дивитись.
Так?
Почалась перетяжка. Тут розвідник. Почався fight. Гранатка. Пішов пуш, пішов пуш. Зараз буде сильна заруба. Вже почалося.
Ну, вже заїжджають. Тут всього одна команда і.
Закрили розвідника.
Майор впав.
Пару ноків. GGUA починає сипатися тут. Частина.
Вони ще не знають, що до них в спину приїхала ще одна команда.
Ці на шарику летять. Ці відбивають, ці зараз входять в спину. Інформації немає. Один нок. Непогано добив.
Були.
Спецпідрозділ GGUA. Невеличка невдача. Але вони намагаються закрити це діло. Тому що тут дуже мало гравців. Пішов пуш.
Підтягуються, підтягуються. Зараз будуть заходити, напевно. Тут ще одна команда приїхала.
Вона дуже далеко, на жаль. Не думаю, що вдасться спасти. Зайшли в спину.
Ой, вже положили.
Вже закривати. Все, ця частина закрита повним ділом. Заїзд. Бореться як лев. Бореться як лев, уже двох поклав, одного нокнув, другого вбив. Гранати. Ну, тут дуже багато. Але ми вже додивимося цей fight.
Там ще хтось під'їжджає. Ну, займають термінал.
Закрили панзіка, але він дуже сильно боровся. Молодець. Іде перетяжка. Діма. Діма взяв мопед і буде йти на підмогу. Ця частина ще навіть. Ну, вони вже їдуть на машинах, вони стягуються на термінал. І ці стягуються. Все закінчиться на терміналі. Ця частина також їде, взяли автомобілі. Термінал зайнято.
Але я думаю, що це невдача для цієї частинки, тому що вона з двох сторін.
Їх зараз прикриють. Їх зараз з сторін.
Все. Всіх закрили з двох сторін. Арес. Але будуть ще боротися. Частина клану ще не підійшла, зараз вони тут зіткнуться.
Їх наче поки не пушать. Залишаються в терміналі. Вже підходять, підходять, вже пушать.
Він один їде, да? Ні, двох.
Є головна проблема для GTU. GTU зараз всіх своїх піднімуть, бо там впало нормально. А GGUA не зможуть забрати.
Ця частина.
Чика.
Крас має свій план, це наш легендарний розвідник. Але мені здається, що тут уже тяжко буде GGUA виграти, тому що весь клан в одному місці, тут невеличка частинка.
Оці за зоною чомусь знаходяться насправді. Їм би зараз всім зібратись на горі і не пустити GTU на горку. Був би, можливо, був би якийсь шанс.
Тут тяжко з того боку, що
Але вони не збираються, дуже довго збираються разом.
хоча вони можуть зараз в спину зайти, якщо вдало зайняти гору, то можна вдало буде закрити частину GTU. Крас, як завжди, один, він має свій план. Тут іде
Він останній залишився зі своєї команди.
так, команда Пепеджана.
Заходять на гору.
Цього разу GTU дуже сильно грає, дуже, дуже слажено, мабуть, капітани зібралися, обрали правильну тактику. Але
Ну, вони дуже швидко зібрались на терміналі. Вся команда туди прийшла.
так, частина клану GGUA була в одному місці.
Ну, навіть когось підняли. Там сам є.
Іде запекла боротьба. Так, весь клан іще підтягується ззаді. Частина.
Що вони там роблять за зоною? Когось ресають, я не можу зрозуміти.
А вони ресають.
Та вони там уже дуже довго знаходяться.
Щось не можуть реснути, чи що? Щось не виходить у них.
Я теж не розумію. Трьох просто знаходяться там. Їх не вистачає на фронті.
Так. Цього разу дуже поганий communication, я думаю. Тут має закривати цих двох гравців GTU, якщо про них знають. Я думаю, тут Данон саме цим і займається, збирає інформацію. Ой-ой-ой, який молодець.
Ой-ой-ой.
Просто
Як пережив просто.
герой, герой. Я на нього ставку не робив, якщо чесно. Ще один. Потрібно ще закрити. Давай, Даня. Ти можеш, заходь в спину. Закрили Данона. Віталь Про.
Ну, дрончик закрив.
Дрончик закрив командира клану GTU.
Дрончик двох закрив, так.
Дрончик — це наша кіберкотлета. Дуже сильний гравець. Дуже файний хлопець. Так, що ми маємо по карті? Маємо те, що від клану GTU залишилось дуже багато гравців. Клан GGUA просто вештається непонятно де. Ну тут зрозуміло, вони ресали. Я надіюсь, вони реснули частину своїх гравців. Ельдар Крас — це легенда. Він займається своїми ділами, але вони приносять дуже великі.
Дуже зарано. Ну, він зарано їде якось туди.
Може, немає інформації?
Ще не всі пішли звідти. Там навіть, ну, мені здається, GTU вирішили залишити двох гравців, щоб ніхто не заїхав і не забрав чіпи.
Зараз буде дуже неприємна стичка.
Ой, давить! Гарно, гарно, гарно задавив.
Друга катка легендарно, Крас.
Залітає, давить, збирає чіпи.
Молодчик, молодчик. Я знову не робив ставку на те, що він зможе вивести тут проти двох, але він просто на бібіки роздавив. Молодець. Так, це все весело, але частина клану GTU вже заходить в зону. І невеличка частина залишається в цій частині карти. Так, залишились Даня, Андрій. Ой, тут іде перестрілка, вже він один. Дуже тяжко.
Він відділився від своїх.
Так, мав.
Вони ж всі були на одній машині.
Вижили. Вдалося вижити.
Майже висадили.
Зібрали інформацію. Ще є пачка, яка хоче міст закрити.
Крас там живе, вони якось не пересіклись з тим.
Так.
Гравцем GTU, хто залишився.
А, Крас знов робить свою геніальну місію.
Да-да-да, когось підняв. Цікаво, скільки гравців він підняв.
Васю красавчика вбили. На жаль. Так, за легендою подивилися, йдемо до файту. Міст до сих пір ще тримається. Один їхній розвідник намагає зайти їм в спину. Нокнули. Тут нічого не буде. Все. Весь клан GTU в зоні.
Зайняли вони центр. GGUA з усіх сторін. Може, і зможуть щось зробити. Якби під мостом закрити.
Але більшість на стороні GTU, дуже багато їх. Від GGUA вже залишилось.
Так.
Я думаю, тут буде дуже тяжко. Дуже тяжко. З усіх сторін цю частину зайняли. Один Даня залишається, один в полі воїн. Живе, живе. Все, Даню закрили. Ця частина очищена. Заходять в зону.
Тепер буде в зону погано дуже йти GGUA.
Так, тому що вже GTU зайняли зону, Крас робить свої діла.
Авар намагається відбиватися. Краса своя гра. Це наш спецгравець. Я думаю, тут уже вирішена катка, на жаль.
Скоріш за все, так.
Буде тяжко, тому що є оця ще величезна частина клану.
У них гарні позиції у GTU.
Вони в зоні. Тут уже
GGUA. Набагато складніше.
Влад. Суперрозвідник.
Чую машину. До нього їде машина.
Ой-ой-ой, велика висадка знову. Все, GTU пішли в наступ. Почали відтісняти від зони.
Закривають за зону, зона вже б'є нормально.
Один Влад тут намагається давати якийсь імпакт. Ця частина закрита, на жаль.
Зараз до Влада зайдуть.
Так. Найсильніший підрозділ залишається в цьому будиночку, але я думаю, його зараз будуть закривати. Влад ще зустрінеться з великою частиною клану. Все, його пушать. Але він забере декілька гравців.
Про нього навіть не знають, мені здається.
Так. Цього разу позиції клану GTU були набагато кращі. Дуже, дуже погана комунікація, розбрелись по карті. Мені здається, в цьому була основна помилка цього разу.
Так, один згоден.
Дуже швидко зібралися на термінал, закрили основну частину.
Я потроху приїжджали туди якось. Дві команди приїхало, дві команди впало. Інші за зоною сидять собі там, кидаються теж. Знову вони зібрались.
Вітаємо, вітаємо клан GTU з перемогою. Це було дуже сильно.